Говорять Броди.
Доброго ранку усім нашим радіослухачам. До вашої уваги програма районного радіомовлення. Сьогодні, у перший день квітня, розпочнемо із серйозного. Чергова четверта сесія Бродівської районної ради пройшла без ексцесів. На пленарне засідання зібрались 28 депутатів районної ради із 34. Прийшли також голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик, перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Адамець, начальники управлінь, відділів та служб райдержадміністрації, голови місцевих рад району, представники ЗМІ. Головував на сесії керівник районної ради Євген Швед. Уже традиційно на початку пленарного засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових, які загинули на сході України. Роботу сесія розпочала із розгляду депутатських запитів. Обранці одноголосно підтримали депутатський запит депутатів районної ради Ігоря Криськіва та Михайла Чумака до голови Бродівської районної державної адміністрації щодо введення у штатний розпис Підкамінської міської лікарні півставки лікаря ультразвукової діагностики. Також депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Чехут зачитав заяву Бродівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо незаконних призначень директорів загальноосвітніх навчальних закладів на Бродівщині. Під час сесії депутати розглянули та прийняли програму соціально-економічного та культурного розвитку Бродівського району на 2016 рік. Інформував присутніх з даного питання перший заступник голови Бродівської РДА Володимир Адамець. Депутати районного представницького органу одноголосно підтримали питання про затвердження програми розвитку дорожньої інфраструктури та фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією та утриманням доріг у Бродівському районі на поточний рік, та про затвердження районної програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа у Бродівському районі на 2016-2017 роки. Начальник управління агропромислового розвитку Бродівської райдержадміністрації Михайло Щирба ознайомив депутатів з концепцією розвитку агропромислового комплексу Бродівського району. Також депутати підтримали питання про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів Ясенівської сільської ради, та про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів Станіславчицької сільради.
Наприкінці засідання депутати прийняли заяву Бродівської районної ради до Президента України та Верховної Ради України щодо оновлення Конституційного суду України та неприпустимості скасування закону України про очищення влади. Розгляд питань про стан законності, боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку на території Бродівського району із жовтня 2015 по поточний період 2016 року та результати діяльності Радехівської місцевої прокуратури Бродівського відділення поліції щодо їх зміцнення, а також про стан пасажирських перевезень на території району за рішенням депутатів перенесено на чергове пленарне засідання сесії. Про завершення робіт на дитячому майданчику зі штучним покриттям, що на території Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 йшлося ще минулого року. Та вирішувати дане питання продовжує вже новий голова райдержадміністрації. Орест Цигилик провів зустріч щодо відновлення робіт на спортивному майданчику. Він зазначив, що встановлення майданчика значно затягнулося в часі, тому цього року вже необхідно докласти максимум зусиль, аби цей процес завершився, враховуючи й те, що необхідні кошти для цього є. Уже цього року керівництво Бродівської адміністрації неодноразово зустрічалось із замовником робіт і генеральним підрядником. Під час зустрічей було обумовлено, що завершення будівництва планується на квітень. Тож, з метою недопущення зриву термінів завершення будівництва майданчика, ми повинні чітко окреслити почерговість та хід робіт, зазначив голова адміністрації. Зокрема, підрядник запевнив, що протягом наступних 2-3 тижнів будуть завершені підготовчі роботи та після цього буде проведено монтаж штучного покриття на майданчику. У середу, 30 березня, минуло 120 років від дня народження українського громадського та політичного діяча, сотника армії УНР Олександра Веслоцького. Його життя було тісно пов'язане з Бродівщиною, де він жив упродовж 20-30-х років минулого століття. Олександр Веслоцький заслужив визнання як посол до польського сейму та як засновник і видавець газети «Брідські вісті», що виходила упродовж 36-37 років ХХ століття. За активну громадсько-політичну діяльність він зазнавав переслідувань зі сторони польських властей.
Проживав діяч у селі Гаї-Дідковецькі, а згодом у місті Броди. Сьогодні це вулиця Івана Франка. З такої нагоди відбувся захід, присвячений постаті Олександра Вислоцького. Зокрема, у районній бібліотеці дослідник життєвого шляху Вислоцького, директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук провів цікаву відеопрезентацію про життя та діяльність цієї неординарної людини. Також триває підготовка банерної виставки, яку заплановано відкрити до свята героїв у Бродах. На Львівщині стартував місячник боротьби із туберкульозом. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, який відзначають 24 березня. Цьогорічним гаслом до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом є «Об'єднуймось, щоб покласти край туберкульозу». За статистикою, упродовж 2015 року на Львівщині на туберкульоз захворіли 1509 мешканців. Щоправда, цей показник нижчий, ніж у 2014 році на 150 осіб. Смертність від туберкульозу на Львівщині також знизилась. Померло 309 людей, у 2014-му – 353 особи. У районі ситуація із цією недугою дещо інша, про що саме йдеться у розмові із головним фтизіатром району Зиновією Ілящук.
Актуальне інтерв'ю.
Зінаїда Романівна, вітаю вас у нашій студії. І перше, що хочу спитати, чи варто запроваджувати ось такий місячник? Ви, як багаторічний працівник у цій галузі, бачите результат?
Доброго дня всім. 24 березня ВОЗ ввів таку дату, як це день боротьби з туберкульозом. Звичайно, напевно, це той день, коли треба всім нагадати, що це важка інфекційна хвороба, яка часто забирає життя в молодих людей. І з нагоди цього ми вводимо оцей місячник. Що це дає? Це в першу чергу дає можливість нагадати всім людям про таке небезпечне захворювання, як туберкульоз.
І, звичайно, в міру можливості, як кажуть, простимулювати їхнє звернення до медиків, що дасть можливість швидше виявити це захворювання і, звичайно, успішно пролікувати.
Зінаїда Романівно, ми довший час уже боремося з цією епідемією. Але, як бачимо, з року в рік нічого не змінюється. Хворих стає усе більше. У чому причина? У тому, що збудник міцнішає, якось переходить у нову форму, стає бути вразливим до препаратів, якими лікується туберкульоз, чи причина у чомусь іншому, може у способі життя українців, тому що українці, як знаємо, харчуються не так уже й ідеально, як би мало бути. Більше хліб, картопля, а організм вимагає багато інших мікроелементів. В чому причину ви бачите?
Так, звичайно. Ну, як правило, вже було оголошено, що ніби епідемія припинилась, але ми бачимо в районі, хоча на протязі 3 останніх років була якась тенденція до зниження рівня захворюваності, то, наприклад, на протязі 3 останніх місяців ми бачимо, що кількість хворих зростає. І зараз важко сказати, чи це так, ну, саме такий період, який, як кажуть, була якась причина, яка зумовила оце більш виражене звертання пацієнтів до нас для виявлення того захворювання. От, чи просто все-таки рівень захворювання залишається високим, і ті попередні роки це було таке ніби тимчасове зниження. Ми вважаємо, що все-таки основною причиною того захворювання є знижений імунітет. А для того, щоб утримувати імунітет в формі, тобто наші захисні сили залежать від правильності харчування, вони залежать особливо від шкідливих звичок, які все-таки в нас поширені. Це і алкоголь, це і наркоманія. І переважно для таких людей є найбільша небезпека захворіти на туберкульоз.
Яка статистика на сьогоднішній день у районі?
Ну, на сьогоднішній день, якщо в нас в рік було приблизно 20-25 хворих, це на протязі останніх років, то на сьогоднішній день ми вже маємо 18 хворих. Це за фактично перших 3 місяці.
Ви не пов'язуєте?
От. І в тому числі ми маємо одну дитинку, про яку ми ще маємо мало інформації, але Також.
Ви не пов'язуєте цю статистику з епідемією грипу, яка пройшла у нас в Україні і, зокрема, у районі мала такий сплеск?
Ну, в принципі, одним з факторів може бути, я маю на увазі, тому що грип – це цього року в нас були важкі форми грипу, і, звичайно, вони також вплинули на наш імунітет. Але, як правило, це не було вплив грипу. Як правило, це люди, які вже хворіли давніше. Просто грип як чинник стимулював тривалий кашель, отій переляк, який був в людей, він стимулював оце звернення до медиків.
Що б ви порадили бродівчанам? Як часто варто йти перевірятися, аби знати реальну картину?
Ну, як правило, коли ви маєте якісь такі симптоми, як слабість, кашель більше 2-3 тижнів, втому, пітливість, похудання, звичайно, варто звернутися до сімейного лікаря. Але ми можемо виявити саме туберкульоз при профілактичному огляді. І тому бажано хоча б 2 роки проходити так зване флюорографічне обстеження.
Що 2 роки?
Ну, хоча б, якщо нема скарг.
Частіше? Дуже багато людей зупиняє відсутність коштів на лікування, адже знаємо, що сьогодні, якщо ти хворієш і не маєш за що лікуватися, то люди вже і відповідно не йдуть до лікаря. Чи є наявні кошти у районі і ліки, аби лікувати туберкульоз?
Ну, на сьогоднішній день лікування туберкульозу залишається безкоштовним, тобто пацієнт не проплачує за ліки, ліки в області і в районі є, і всі пацієнти, які лікуються, вони їх одержують. Питання в іншому, коли приходить пацієнт з малою формою туберкульозу, яка легко лікується, то фактично його лікування є безкоштовним. Ну, коли він хворіє рік-два, а потім він звертається до нас, звичайно, це вже пошкоджуються інші органи і системи, і для того, щоб сприймати ліки, які також мають свої побічні дії, пацієнта треба підготувати. Це потребується і внутрівенне введення препаратів, і тих препаратів, які будуть захищати печінку від шкідливого впливу антибактеріальних протитуберкульозних ліків. І, звичайно, пацієнт вже змушений викласти якусь суму, тому що Безкоштовна, власне, всі ці інші, крім протитуберкульозних препаратів, воно не передбачено, вони йдуть за кошти самих пацієнтів.
Люди здебільшого думають, що туберкульоз вражає тільки легені, але насправді це значно серйозніша проблема, адже часто вражаються інші органи.
Так, на жаль, легенева форма туберкульозу, ми найбільше про неї розмовляємо, тому що це та форма, при якій людина стає небезпечною для тих, хто її оточує. Але туберкульоз поражає всі органи і системи. Це і шкіра, і молочні залози, і лімфатичні вузли, і нирки. І ми маємо захворювання кісток, захворювання очеревини, тобто очей. Тобто ми маємо всі органи і системи. На протязі останніх років, коли раніше в нас переважали там, можливо, нирки, чоловіча чи жіноча статеві системи, то зараз ми маємо такі форми, які довгий час, напевно, років 20 в нас не зустрічались. Це туберкульозне ураження очей, це туберкульозне ураження молочної залози. Тому при наявності яких скарг завжди треба звертатись до сімейного лікаря, консультуватися з вузьким спеціалістом, ну і проходити якесь УЗД-обстеження, щоб можна було діагностувати туберкульоз інших органів і систем. І, зокрема, значить, найбільшу небезпеку створює так само ураження кісток і суглобів. Часто хворий з туберкульозним ураженням, наприклад, хребців, хребта, вони дуже довго, власне, хворіють, вони собі мотивують, що це, наприклад, в них радикулярні болі, ще якісь. І щоб поставити той діагноз, необхідно, щоб пацієнт звернувся до ортопеда, щоб було вчасне обстеження того пацієнта і при необхідності він повинен бути скерований вже в ортофтизіатричний відділ, який є при Львівському регіональному фтизіопульмонологічному центрі. Там вже остаточно є можливість дообстежити такого пацієнта і, відповідно, виставити вчасно діагноз і пролікувати.
Які симптоми можуть вказувати на те, що система вражена якраз збудником туберкульозу?
Ну, ви знаєте, якщо говорити позалегеневі захворювання, то як таких симптомів, це симптом ураження будь-якого органу і системи. Тобто, якщо б, наприклад, взяти нирочки, то ми будемо мати і больовий синдром, і зміни сечі. І для того, щоб поставити діагноз туберкульозу, має бути УЗД-картина і посів сечі, власне, на наявність туберкульозної палички. Тобто вузький спеціаліст в межах Бродів нема такої конкретної клінічної картини, щоб може бути на УЗД якісь такі зміни, які вже наштовхують на те, що це може бути туберкульоз. Але, як правило, все-таки позалегенева симптоматика потребує підтвердження в центрі позалегеневого туберкульозу, яка в нас є. От, ця лікарня працює на Бойжеленського 5, і, звичайно, вони готові нас брати пацієнтів, обстежувати. Тобто там дуже позитивна така завжди така настройка на пацієнтів, і вони мають можливості діагностувати то захворювання.
І повернемося до місячника діагностики на туберкульоз. Зінаїдо Романівно, що буде робитися упродовж цього часу, як бажаючі зможуть обстежитися і дізнатися, чи є у них така проблема?
Ну, в нас до обстеження пацієнтів готові всі сімейні, дільничні терапевти, тобто вони всі, як кажуть, ми їм нагадуємо про це захворювання, і вони готові обстежувати пацієнтів, які будуть приходити з відповідними скаргами. В межах району ми маємо можливість все це зробити, і флюорографічне обстеження, і рентгенобстеження, відповідно обстеження мокротиння. Це ті, обов'язкові обстеження, які будуть і повинні здійснитися в межах району. В міру можливості намагаємося проводити широку санпросвітню роботу. Це якісь інформаційні матеріали, які ми там і на фельдшерські пункти роздали все, що можна було, бо не скажу, що їх є так багато. От, але в міру можливості ми намагаємося. І в себе в поліклініці в нас є такий інформаційний столик, на який ми також викладаємо якусь інформацію для пацієнтів, щоб їм нагадати, щоб, можливо, хтось в себе щось запідозрить. Плюс, звичайно, ми не знаємо, наскільки доцільно, ми спробували в нашій газеті розмістити якусь таку інформаційну анкету. Можливо, також вона насторожить наших людей, І також подумати про свій стан, коли можна, дивлячись в газету, спокійненько подумати, а може в мене щось подібне є, а може мені треба звернутися відповідно до лікаря. Тобто, ну от в такому аспекті.
Ну і на сам кінець кажуть, профілактика завжди краще, ніж лікування. Що б ви порадили бродівчанам, як уберегтися від такої небезпечної хвороби, як туберкульоз?
Заразитись на туберкульоз можна будь-де. Тобто, ну, переважно в закритих приміщеннях, там, де збирається багато людей, де приміщення є закрите, якщо попаде одна людина, яка хвора на туберкульоз, і, звичайно, вона буде кашляти, то при кашлі вона виділяє мільйони отих туберкульозних паличок, які, як правило, вони перебувають в такому підвішеному стані в повітрі. От, і вдихаючи оце заражене повітря, ми маємо можливість інфікуватися. Ну, але вважається, що це як мінімум 8 годин треба перебувати, щоб дістати їх певну кількість тих бактерій, які би могли викликати захворювання. От, найбільшу небезпеку створюють люди, які перебувають в сім'ї, там, де є туберкульоз. Звичайно, таких сімей ми знаємо, ми намагаємося їм розповідати, як себе вести. От, ну і одною з причин ми вже говорили, що це зниження імунітету. Тобто, щоб не захворіти, треба намагатися не перебувати там, де є хворі на туберкульоз, нормально харчуватися, тобто не зловживати такими і алкоголем, і наркотиками, тому що ті фактори, які знижують імунітет, як правило, вони будуть чинниками, будуть причиною захворювання на туберкульоз. А паличка, вона буде все. Ну, на відкритому повітрі, як правило, вона знищується під впливом сонячного проміння, тобто ультрафіолет, він знищує туберкульозну паличку, тобто реально шансів немає, тільки тривале перебування в закритих приміщеннях.
Дякую вам. Нагадую нашим радіослухачам, що ми спілкувалися із фтизіатром району Зиновією Романівною Ілящук і бажаємо вам міцного здоров'я, шановні краяни. Бродівським відділенням поліції Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області за вчинення кримінального правопорушення розшукується громадянин Грицишин Ярослав Володимирович, 27 грудня 1989 року народження, житель міста Броди, проживав на вулиці Головацького, 42, який на даний час переховується від досудового розслідування.
Усім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування Грицишина Ярослава, просимо повідомляти за телефоном 4 21 08, 4 21 08 або 102 102. Центр відновлення зору Анатолія Сови – професійна офтальмологія для усієї родини. Здорові очі – нова якість життя. 11 квітня запрошуємо на прийом у Броди. Прийом буде проходити у редакції газети «Голос відродження». Телефон для попереднього запису 2 75 47, 2 75 47. Бродівський районний військкомат запрошує на військову службу за контрактом у 16-ту окрему бригаду армійської авіації, яка дислокується у місті Броди. Вимоги до кандидатів наступні: придатність за станом здоров'я, вік від 18 до 60 років для чоловіків та від 18 до 40 років для жінок, які не мають офіцерського звання. Освіта вища, професійно-технічна, повна або базова загальна середня. Кожному військовослужбовцю держава гарантує стабільне грошове забезпечення: стрілець 7 тисяч гривень, старший стрілець 7,5, командир відділення 8 тисяч 34 гривні. А також додаткові виплати у зоні проведення АТО, соціальний захист, можливість навчатись у вищих навчальних закладах без відриву від проходження військової служби, заочне навчання за рахунок держави, починаючи з другого контракту, у вищих військових навчальних закладах під час проходження військової служби для отримання цивільної вищої освіти бакалавр. Виплату грошової компенсації за винайм житла для осіб рядового, сержантського та старшинського складу, щорічну відпустку зі збереженням грошового, матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах охорони здоров'я військовослужбовців та членів їх сімей, санаторно-курортне лікування та відпочинок, речове забезпечення у відповідності до визначених норм, участь у складі національних миротворчих контингентів та миротворчих місіях, можливість отримання первинного офіцерського звання військовослужбовцями сержантського складу, які мають вищу освіту. Види контракту терміном на 3 роки або короткотерміновий на термін дії особливого періоду.
Громадяни, які виявлять бажання проходити військову службу за контрактом, за додатковою інформацією можуть звертатись у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16 або за номером телефону 4 22 92 4 22 92. Шановні краяни, у третю неділю Великого посту, 3 квітня, священнослужителі Української греко-католицької церкви запрошують усіх вірних району стати співучасниками Великої хресної дороги, що пройде містом Броди. Розпочнеться хресна хода о 16 годині біля пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, що біля Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. На цьому наш п'ятничний випуск завершено. На усе добре, нехай щастить, гарного вам дня!